Воротарі. Універсали номер п'ять Микола Сухорук. Зараз момент і Тарас Кусь! один нуль! Нічого собі! Оце так атака від Енергії. Одразу ж на другій хвилині він має ця зона Рабоня через весь майданчик. І тут Тарас Кус, Сичук і пресаташе Анатолій Подвойський. Отже, це про Сокіл ми з вами говорили. Тут складами команд, ще про арбітрів, звичайно, скажемо. Але зараз момент, який спостерігач арбітражу Руслан Лутій, Київ і делегат Асоціації футзалу України. Зараз по два у Здолбунові. І потім перемога Енергії три один. Зараз нічого собі гол. один один. Сокіл забиває, зрівнює рахунок. Ось врешті відзначився він забитим ударів, але давайте не будемо забігати так далеко наперед. Зараз Енергія в атаці, Тарас Куз, його удар, і тут є в нас удар на місці Володимир Карда, ще один компонент одразу ж застосовують хмельничани. Зараз передача на момент, який, і тут пресинг, і тут, тут закидання непогане, але тут Первєєв все-таки. Це гол чи не гол? Чемпіонату. Ну і відзначимо, що і про інші пари, вони матчі перші. Передача пішла на Чижика. Чижик удар, момент небезпечно! Відбиваються Львів. Вперед, віддав на лівий фланг. Радевич, його удар! Як же ж небезпечно. Зіграв назад на Шевченка. Шевченко, його удар з дальньої дистанції. Тут виручає свою команду Войтович. Його закидання, точний пас на Легензевича. Легензевич! Тиряєв пробив! Стільки м'яч летить, Андрій міг зараз зрівнювати. Енергія та Сокіл зустрічалися на цьому, на такому етапі чемпіонату. Удар, момент! Зараз Буньо пробиває, ще одна спроба і кутовий. Зараз до вісімнадцятої години, тому якщо ви хочете це зробити, поспішайте. Зараз удар і Войтович назад. Зараз м'ячем проти нього Ігор Марциняк. Передача! Як же ж небезпечно! Первєєва. А, а тут Абзалов вже відмахнувся, і це буде майданчика. А тут без порушень правил, але не відо... зараз момент, який небезпечний, і три один стає рахунок. А забиває у нас Забиває у нас Сокіл. Бабак забиває у нас, і це вже потрібно, потрібно з тим, як то кажуть, щось робити. Передача тут момент, можна забивати! Зараз Хамдамов, його передача на правий фланг. Є удар небезпечно ж як! Віддав передачу на Марциняка. Марциняк намагався пройти далі. Тут м'яч у нього перехопили. Контрвипад Сокола і чотири один. Нічого забиває. От Данилюк забиває ще один гол з реалізацією сьогодні у гостей. Тут закидання вперед, що тут перехоплення, і Володимир Буньо йде далі. Володимир Буньо віддає на Тараса Кузя. Тарас Кузь, його удар. Тович приводить на Андрія Цілика. Цілик. Зварич удар, ще один удар на місці Шевченка. Дивимось. Тарас Кузь, його удар біля стіни. Тарас Кузь йде далі, віддає на Андрія Цілика. Андрій Цілик, Андрій Цілик пробиває. Ще Андрія Цілика. Кузь, небезпечно. Момент і два чотири. Олег Легензевич. два чотири стає рахунок, де ми ще раз повторює. Зварич і Пелех. Мар'ян, його удар, і Шевченко реагує. Зварич. Пелех. Готує удар Мар'ян Пелех. Небезпечно, Тарас Кузь. Удар від Михайла Зварича. Віталій Радевич зараз на лівому фланзі. Радевич, його удар! Хороший удар. Назар віддає на лівий фланг. Андрій Теряєв, його удар, і Шевченко реагує. Мар'ян Пелех знову отримує передачу. Пелех, його удар на місці у нас. Пелех. Тут нічого собі, м'яч влучає в стійку. Пелех. Передача, момент, небезпечно, удар! І Шевченко. Кутовий. Кутовий зараз буде польовим. Ну, очікуємо зараз, як у цій атаці. Удар від Тараса Кузя виручає свою команду Шевченко. Куто... Кутовий. Тут потрібно вертає м'яч Андрія Цілику. Пелех. Пелех готує удар. І рикошетом м'яч лисовує на Михайла Зварича. Пелех, удар, рикошет. Тут можна ще зіграти на добивання, але ні, все-таки контрвипад гостей, удар. От, а ось так гостям вдається забити п'ятий гол. Микола Сух. Пелех, удар на місці Шевченка. Закидання тут далеко вперед. Що тут з м'ячем гості, удар, Назар Войтович на місці, ще одна спроба. І ще один гол влітає у ворота, Данилюк забиває.
Данилюк забиває ще один гол. Ну, тут уже можемо сказати, що ситуація супер-супер складна для енергетиків. Вперед не проходить. Гураль тут поборовся. Удари, і м'яч залітає. Рота. Віталій Радевич, три шість стає рахунок. І вже втратили своє право на помилку. Енергетикам потрібно тепер тільки перемагати у наступних е- поєдинках. Е- іншого.